Морозильна камера Liebherr. Камера після реставрації, перевірена майстром-холодильщиком, виганяє мінус 18 температури в внутрішньому об'ємі. Зараз по основних параметрах по ній пройдемось, ось щоб візуально відеоогляд був потенційних клієнтів, ми знімаємо ось таке відео. Там більш детальні характеристики параметрів у нас на сайті або по телефону вам повідомимо. Так, значить, її глибина 60 см, разом з ручкою буде 65, грубо кажучи. Фронтальна довжина морозильної камери. Зараз заміряємо. Так, фронтальна її довжина 57 см, 56 по довжині. Висота в неї 84 см. Так, відкриємо, покажемо її всередині. Резинка ущільнююча, ми її не замінювали, вона в нормальному стані і ще проходить. Ось внутрішня камера. Тут виходить три рівні викладки. Дві полички скляні, вони знімаються, і знизу ось маленька така. Внутрішня камера має загальну висоту 62 см. Глибина, міряємо глибину самої полиці, де має лежати товар, 34 см глибина верхньої, 34 см нижньої. О, і знизу тут у нас 26 см. По ширині внутрішня камера має 41 см. Повністю робоча, перевірена. Морозильна камера пофарбована після реставрації. Обійдемо, покажемо з усіх сторін. І ззаді у нас компресор Embraco Aspera на 404 фреоні. Ні, на 600-му R600, 600 фреон морозильний у ній. 220 підключення.
Поїхали, можна було все.